Ух ти, а? А куди я біжу? Мені не в ту сторону, друг! <laughs> Як смішно. Посмійся, посмійся.
The ring keeper the monkey bite.
Біжи, біжи, біжи! Всім привіт! Сьогодні проходимо гру Dark Deception, як темна об... темний обман, щось типу такого. Гра це жахи, горор. Е, я взагалі не дивився, що там, але знаю, що там щось від когось бігать треба чи щось таке. Е, тож, давайте почнемо. А, перед цим хочу попросити вас підписатися на канал, обов'язково поставити лайк до цього відео, написати коментар. А також я відкрив спонсорство каналу. Тож, якщо це цікаво, можете прочитати, що там все є. А ми давайте почнемо. Що тут? Так, курсора нема. О!
Dark Deception.
О! <laughs> Тут прям відразу скрімери якісь ще на меню. Beers Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals.
О. Ага. Тут деякі жахи за цими порталами.
Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Зна... Знайди і принеси мені, і ти получиш, е, отримаєш своє бажання.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
А, і ти зустрінеш там деякі жахи, які тебе там будуть очікувати. О! Ой. Блін, оце нам туди йти? Коли My Summer Car по запросу з Ютуба? А ви дійсно хочете Summer Car? Я ні разу не бачу, що це за гра просто. Так, е, нам треба знайти якісь... Е... Алло? Ух ти, а? А ти не, а ти не підеш зі мною? Слухай. Уф, так я б заховався просто в тобі. Ладно, пішли. Бау, зайшли.
Clock's ticking.
Годинник тікає. Тік-тік-тік-тік. Ну давай побіжим тоді. Будем бігти. Бау. Так, тут якась мавпа. Я так розумію, тут все з якоюсь мавпою буде пов'язано. Monkey business. Справи обі... Справи мавп. Мавпячі справи. Ну, алло? А, все завантажило.
What a charming little hotel.
О, який чудовий маленький готельчик.
Bring back any memories?
Тобі щось це каже, типу, ну в тебе є якісь спогади з нього? Банан, дивись, тут welcome. А, сніданок та вбивство. Кожного дня. Окей, а можна назад? А, нельзя. Ладно, побігли. О! Ні, це не стрьомно. О, привіт! О-о-о, стой, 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 хто там? А хто це там? <laughs> Ні, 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 ні. А назад? Назад можна? <laughs> Ні, я, мабуть. Ні, назад теж нельзя. Там же зачинено. О, це зна... знаєте, це згадує фільм, якщо дивились, «Мавпа». А, нам туди. Нам ото до того чудіка надо. Ні. <laughs> А можна увійти в ліфт? Ні, нельзя.
Ну ти дурак, блін. Ну і куди мені? А, ну коли воно крутиш, то просто розрив кадру від мене на моніторі воно теж так. Ну, приїде ліфт, ні. О, приїхав. Там скрімер? Скрімер, ні. А, ні. Зайти, зайти. Зайти, зайти. Ай, молодець.
Going up?
Їдеш на гору? Да, я їду на гору, дякую. А вона мене, типу, в, в наушниках чи як? А, ну да, ну да, звісно. Звісно, потухне світло. О.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Бачиш ці кристали?
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
О!
Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you. Here, you'll need this.
О!
It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Ага. <laughs> Як смішно! Посмійся, посмійся. Коротше, що нам сказали? Ось ці кристали, які ми можемо побачити, рожеві, це чиясь душа. Тобто тут оця душа — це е, душі людей, які тут померли в цьому готелі. двісті вісімдесят дев'ять людей померло в готелі, як вам таке? І нам треба оце бігати, їх збирати, але ми будемо не, е, не самі, і за нами хтось буде бігти. Він не дуже добре бігає, але, ну, це буде страшно. Ну, окей. А, а як? А я, зас... а я застряг! Алло! Я застряг! Я, я в ліфті! Алло! Рестарт давай. Ну, ладно. Я, я не встиг навіть почати, я застряг в ліфті. Так, відкриваються двері, я проходжу. О!
Now listen closely.
Так, е, нажми П. Так, все, є. Ага, збери всі душі, е, щоб забрати цей бар'єр. Так, я так розумію, це щось типу Пакмана, чи як? Е, куда? Куда мені йти? Сюди чи сюди? Що мені просто, просто збирати треба? Ну і, і що?
двадцять shard. А. Що це таке? Enemies. Пропали enemy. Ой, хтось біжить! Хтось біжить! А, я бачу, он enemy на карті. Ой. Я бачу, дивись, он на карті enemy відображаються всі наші. Тупо Пакмен. А, так якщо, так якщо я бачу їх на карті, то це не дуже важко. Ой, вони всі сюди, сюди йдуть. Ну, я щось... Мені здається, що я здамся. Тут дуже багато треба збирати. Ой, вони всі сюди йдуть. А як воно виглядає? О, там, там мавпа! За мною біжить! Що це таке? А, enemy застан. Все. Оце я тупость зробив, що сюди пішов. Так, сюди. Так, тут я був. Зараз мені треба наліво.
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by
Ти що? Іди, іди, не біжи, не біжи за мною! сто п'ятдесят шардів. Так там тут фігня залишила. У нас тут сто тридцять шість залишилось. Мене вже лякають ці звуки.
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
<laughs> Ладно. Тепер їх не в... Тепер їх не видно на ка... Тут ще й життя є. Поняв? Мені написало, що після які... після якогось... А, після сімдесяти п'яти я бачив, начебто, що там навіть планшет пропаде. Да. У мене ще й життя є. Ага. Так, тоді я якусь фігню почав робити. Давай, окей, куди мені треба? Е, сюди. Як план мінімум, треба позбирати ось ці всі частини. Побігли, окей, побігли.
Надо ось це забрати. І ось цей же забери. Ой, звідти біжить. Я почув звук. Ой-ой-ой. Біжи, біжи.
Right behind you! Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
Мавпи можуть тебе завжди бачити. Не пройде. Пройдеш? Ну, слухай. Мені щось здається, що я не пройду. <laughs> Мені щось здається, що я ось це не пройду, реально. О, воно, по-перше, тебе ось це, коли за тобою хтось біжить, ось це воно найбільше тебе е, напрягає. Тобто, коли відчуття, начебто, коли за тобою хтось біжить. Ну, давай, окей, побігли. Так, там біжить мавпа. Бляха, муха. Куди я забіг? Куди я забіг? А, сюди. Ні, сюди. Воно знайшло тебе, каже. Біжи, біжи, братанчик, біжи! Біжи! Не зупиняйся! Біжи, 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 братішка, біжи! А, так у мене ще є останнє життя. А я, а я половину не зібрав! Який дроп? Ви про що? Ну ні, ні, ну це неможливо пройти. Один. А. Ну окей, да. Ні-ні-ні, я пройду. Ой, а чому сорок сім залишилось? Щось не зрозумів я прикол. Чому сорок сім залишилось? Типа я завантажив з якогось чекпоінта? Що? Ні, я буду, я буду, да, я до талого буду проходити. Я, я... Алло! Алло, відкрий! Що ж ти стукаєш просто? Ось це ласте життя. Дивись, у мене є одна проблема, що я не зібрав ось тут е, один, я його бачу, а там я взагалі не був, і ось тут я теж не зібрав. Я думаю, нам спочатку треба піти сюди. Ну, давай спробуємо. Давай, поїхали.
Ось тут я багато не зібрав. Я біжу прямо на нього. Давай, гуляй. І ось тут іще один. Ну, коротше, нам просто... А, почекай, давай. А що тут за... Е, що тут за штучка? А, це початок! Я на початок прибіг! Біжи, біжи. Дивись, по плану нам йти сюди. Ага, він іде звідси. Треба було прямо бігти, щоб забрати отей. Ось цей, нам, нам треба наліво якось потрапити. Давай, біжи, біжи. тридцять штук залишилось. Да, ось, ось звідси ми вже прийдемо туди, куди нам потрібно. Ой, а що тут таке? Якась кухня? Hungry? Ні-ні-ні, я не hungry. О! Пока. Ні-ні-ні, не кричи, не кричи, не кричи. А що ж за музика? Ні, ні, нам сюди, сюди, сюди. Біжи, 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 біжи. Давай. О, шар стрік. О! Біжи, біжи, біжи. Не зупиняйся. Біжи. Давай вже. Вже куди-небудь добіжи. О! Просто біжи, давай, десять, десять штук залишилось. десять штук.
Here it comes.
Ну,
It helps if you don't let them stab you in the face.
а воно... Це, подожди, почекай, тут це гра забагалась чи що? А чому... Алло, стукай. А чому я почав... А що це взагалі? Почекай. Тоді це якось легко. Ні, можливо, щось не розумію. Але окей. Ладно, зараз побачимо. Зараз побачимо, що воно. Так, показує, що нам туди треба. Ось кудись сюди показує мій локатор на планшет. Да-да-да-да-да, нам сюди. Так, диви. Ні-ні-ні! Гуляй, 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 гуляй. Відпочинь, відпочинь. Три, три штуки. Ось вони, три останні. Давай, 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 давай.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Я не можу з них не лякатися, блядь. Я просто не можу, воно кожен раз. Е, ти по звуку чуєш тільки одну мавпу, а їх дві. І за цього е, воно дуже страшно звучить. Тому що ти думаєш, ти зустрічаєш, думаєш, він у тебе за спині, я не можу зараз вийти на поворот, і ну, його там не може бути. А він то є там за поворотом, а? Зараз пройду. Зараз проходжу, дивись.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Ой.
It's the ring piece before Mister Monkey finds you.
Біжи, біжи, біжи!
You are dead. <laughs>
А чому він тут стоїть? А що мені з ним робити треба? А ну, last checkpoint, дивись.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Мене відразу на війну закинули!
Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
А!
Almost got you! Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
Їх... Їх... Їх двоє стоїть на вході. Мені треба їх якось виманити звідси, як я зрозумів, да?
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. It's closing in! Hurry! The ring piece before Mister Monkey finds you.
Ну, я правильно розумію? Дивись. А куди я біжу? Мені не в ту сторону, друг! Мені взагалі не туди! Ти куди біжиш? О, давай, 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 давай! Хорошо.
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
Тобі потрібно втікти.
Hurry!
Який портал? Заходь, забігай. Нажимай, нажимай на... <laughs> О. О, хорошо.
Хорошо. Я не дуже сильно хочу сюди йти. Можна сюди не йти.
Run, run!
Біжи, біжи! А, ну да! О!
There's no escape for you, mortal.
Біжи, біжи, біжи! Біжи! О! Тут були секрети? Що? Shard streak? Секрети нуль, нуль з двох. Коротше, як мені написало, я лох. Да, я так зрозумів, ось хто стукав. Ну окей, next. Level один пройшов. О, хорошо. А далі? Що у нас далі? Ух ти! <laughs> Ха-ха! Давай.
Good. You made it.
Супер, ти зробив це!
And I see you met my friend sooner than I was expecting.
І я бачу, ти з... зустрів мого друга. Швидше, ніж я думала. Око? Що за око?
Fierce. Still so persistent after all this time.
Досі така неможлива після всього часу.
Do not listen to her, mortal.
Не слухай її більше.
She's just using you.
Вона просто тебе використовує.
Give her the ring, and there will be consequences.
Віддаси їй кільце і будуть проблеми.
This is your only warning.
Суперечки.
Help her, and you will suffer.
Е, одне попередження. Допомож, допоможеш їй, і ти будеш знищений. Щось такого плану.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
А, не звертай уваги на нього. Його сили не можуть тебе досягти тут.
The ring piece. Place it on the table, now!
Е, кільце миру. Поклади його на стіл. Ну, зараз!
It's been so long.
Просто дуже багато часу.
The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think?
Riddle of Heaven. Дуже іронічне ім'я.
A demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met.
Ага, це кільце збирає дуже багато всякої собі сили.
Malak. Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires. Or so the legend goes.
Закінчи кільце, і ти зможеш використовувати якісь сили Малака для того, щоб використовувати всі... А, щоб втілити свої найтемніші бажання. Окей. Окей. І що? Ось вона, я так розумію.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Залишилось вісім шматочків. Ти готовий до, до наступного жаху? Тут були мавпи. А ось тут хто мене чекає? Це що взагалі таке? Ну окей, мавпи, воно якось більш... Е... Воно якось, знаєш, наче більш страшніше, ніж щось інше. Ну, пішли подивимось.
О, ні, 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 беру свої слова на початок. Краще мавпи. Давайте мені краще мавп, ніж ось це. Дайте мені краще мавп. А, to be continued in chapter два. А, це все, типу, це вся демка була. Серйозно. Ну, окей. <laughs> Окей, окей. Окей. Ладно. Це, типу, демка була? Ладно. Тож, якщо вам сподобалась ця демо-версія гри, ставте лайк, пишіть коментарі, ми обов'язково, обов'язково пройдемо другу частину. Частину два, там, де якась страшна дівчина з е, нігтями. <laughs> Тож всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.